Добрий день! Вас вітає виробниче підприємство «Компред». Пропонуємо вашому увазі нову конструкцію експозитор для дверей. Конструкція розповсюджена, але ми в її внесли ряд модернізацій, які суттєво поліпшать її експлуатаційні властивості. Вона стоїть з двох стієчок, і горизонтальної балки, і нижньої балочки. Також рами, які у нас фіксують двері, ось вони плавненько регулюються на той розмір, що вам потрібен. Ліва і права. Ви ставите свою двері, хай це буде 700, 800, 600, 900, і під неї регулюєте, гаєчки внизу приварені, болтиками підтягнули, все, вона стоїть як вкопана. Конструкція дуже проста, ефективна. З таких модулів, оце один модуль, його можна поставити вздовж стінки, перпендикулярно стінці, можна зібрати їх кутообразно, можна зібрати Т-образно, хрестообразно, як завгодно. При бажанні, крім вхідних дверей, можна в неї ставити і двері міжкімнатні, при цьому цієї рамки ширина 200 мм. Таким чином, дві міжкімнатні двері у вас сюди стануть, підіжмуться, зафіксуються, і якщо їх поставити перпендикулярно стінці, то буде відкриватися і передня, і задня, або ліва, і права. Дуже удобно. Конфігурацій маса, тому ця конструкція проста і найбільш ефективна. Виробляємо їх під замовлення, яку кількість вам треба, якісь, може, індивідуальні характеристики, це все легко коригується і зробимо по вашому замовленню любу кількість і в любій модифікації. Дякую за увагу. Звертайтесь до підприємства «Компред».